Пані Тетяна заспокоює галасливу донечку. Це перша народжена у дві тисячі двадцять четвертому році у Шосткинському пологовому відділенні дитинка. Щаслива мама почуває себе добре, говорить, довгоочікувана донечка – радість для всієї родини. І ім'я дівчинці батьки обрали символічне.
Це друга дитина, різниця в віці дванадцять років. Це довгоочікувана дитина.
У вас перший хлопчик, правильно?
Перший хлопчик, а друга дівчинка.
Розкажіть, як назвали?
Вікторія. Вікторія назвала. Будемо вважати, що це на знак перемоги. Перша дівчинка. Будемо вірити в прикмети.
Пані Тетяна говорить, перебуванням і ставленням у Шосткинському пологовому задоволена.
Дуже подобається і ставлення, і в патології, як ставились, і в родзалі. Всім дуже дякую, всі дуже допомагали. Ч-ч-ч. І ще, и сейчас все приходят, все спрашивают, все смотрят. Ну, ч-
Світлана Морозова, завідувачка закладу, розповідає, що дві тисячі двадцять третій рік завершився народженням дівчинки і почався так само. Але у новому році дітлахи не поспішали радувати своєю появою.
Ми так дуже цього хотіли. Вона народилася сьогодні, третього січня, о третій ранку. Породілля сама шостинська. Вага дівчинки чималенька, чотири чотириста шістдесят. Сьогодні і завтра теж очікуються всі дівчата.
Усього протягом дві тисячі двадцять третього року у Шосткинському пологовому відділенні прийняли триста п'ятдесят двоє пологів. Народилося триста п'ятдесят п'ять дітей.
Це і Шосткинський район, і е, Шосткинська громада, і ті, ті райони, які приєднані, Буцький, е, там, Ямпільський. Дуже рідко буває Глухівський район, вони зазвичай себе в пологовому народжують. А також ті, що ближче, це Новгород-Сіверський, ну, не тільки Новгород-Сіверський район, ті теж, які поряд розташовані, Кролевецький, це Конотопський район, Кролевець, ті, що ближче до нас. І, звичайно, ті, що приїжджають там до батьків чи внутрішньо переміщені особи, вони можуть бути прописані де завгодно, і Луганська область, і є і Західна Україна прописані, і Київ. Кому, мабуть, де зручно жити, ті у нас народжують. Зараз же територіальний принцип майже вже не впливає ні на що. Хто де хоче, де живе, то і де там хоче, там народжує.
Усі породілі можуть отримати пакунок малюка або ж грошову компенсацію. Це вже залежить від вибору батьків.
Якщо це у них вже не перша дитина, якщо там це діти йдуть один за одним, то зазвичай відмовляються, тому що вже ці всі речі є. А якщо це перша дитина або перерва велика, то беруть люди і з задоволенням користуються, він кожен раз оновлюється, так сказати, збагачується, все краще і краще, люди з задоволенням беруть і користуються.
Також зараз одразу у пологовому батьки отримують на руки і свідоцтво про народження дитинки.